Мене завжди цікавило, як будують тунелі під водою. Є два основних методи. Перший – метод занурених труб. Інженери спочатку виготовляють кожну секцію труби на суші, потім транспортують їх до визначеного місця і занурюють на дно моря. Тунель складається з кількох таких секцій. Щоб морська вода не потрапила всередину, інженери встановлюють герметичні стіни на обох кінцях тунелю. Їх не знімають, поки складання не буде завершене. Коли тунель готовий, зверху укладають товстий шар піску, щоб труби не спливали. Однак цей метод зазвичай підходить лише для неглибокої води та рівного рельєфу. Другий – щитовий метод. Завдяки щитовій машині копати тунель більше не є довгим і складним процесом. Уся машина схожа на величезного сталевого черв'яка. Попереду в неї обертовий різак, основна сила, яка ріже і руйнує породу. Гідравлічні домкрати позаду штовхають машину вперед під час копання. Частина ґрунту подрібнюється навколо неї. Частина транспортується до відсіку всередині машини, де використовується для інших цілей. І з кожним сегментом машина автоматично встановлює кільце з готових бетонних плит. Тому тунель, прокладений щитовою машиною, дуже міцний, його не обмежує рельєф, тому він може проходити як під землею, так і під водою.